Опісля газової реформи українців потішили не однією, а одразу двома платіжками. Одна за саме блакитне паливо, інша за його розподіл. Тепер буде ще й третя за технічне обслуговування газових мереж у багатоквартирних будинках.
Це є обстеження газових мереж на їхню пофарбованість, на їхнє прикріплення до фасадів, на відповідність футлярів і зароблення футлярів. Далі проводиться випробування газових мереж на міцність і щільність методом накачування. Також проводиться обслуговування сапірної арматури всіх кранів і додатково ліквідація всіх витоків, які виявлені під час технічного обслуговування.
Газівники кажуть, у Львові є будинки, де газогін прокладали ще 100 років тому. Відтак мережі там не у найкращому стані. Тож будівлі, які газифіковані щонайбільше 25 років тому, перевірятимуть один раз на 5 років. Натомість старші будинки обслуговуватимуть що 3 роки. У газовій службі запевняють, за цю послугу споживачам доведеться платити нечасто.
Буде платіжка виставлятися по факту виконання робіт, тобто раз на 3 роки або раз на 5 років. І ця сума буде виставлятися одноразово. І споживач буде мати право оплатити її на протязі півроку.
Сума оплати за обслуговування теж буде мінімальною, запевняють у газмережах. Кошти розподілятимуть між усіма квартирами багатоповерхівок. Відтак раз на 3 або ж 5 років сім'ї доведеться заплатити приблизно декілька сотень гривень.